Так, типова помилка. Напутати педаля, зрізати різьбу і потім казати, ну, що то якась гарантія чи щось друге. Дивіться. Всі говорять, я там з велосипедом виріс і так далі. Ніколи не напутайте, бо потім нічого не зробите. Потрібно буде міняти шатун. Дивіться, якщо потрібно закрутити педалі, значить маємо, дивіться, права нога, коли сидимо на велосипеді, буква R, права нога. Значить, шукаємо педаль. Дивіться. Значить, може писати тут буква R, може писати тут буква R, може писати тут. І акуратно закручуємо до переду. Розумієте, до переду. Воно має, ну, легенько закручуватися отак руками. Бо коли вже ключиком на мус, може бути таке, що ви вже напутали і пхаєте на мус різьбу. Так же само і тут, дивіться, буква L, ліва різьба. Може писати тут буква L, може писати тут буква L. Теж, дивіться, беремо сюди і до переднього кола закручуємо, наживляємо. Акуратно, дивіться, бачите, без ключика я можу це. Все, далі, коли вже воно не хоче йти, ви закрутили, тоді вже можна ключиком закручувати теж дуже добре, бо якщо погано закрутиш, то з часом може теж відкрутитися. Буває, що шатуни алюмінієві, а ця штука металева, і воно трохи треба. Але теж з чуттям, щоб не позривати різьби. Кому помогло, пишіть, ставте лайк.